Волонтерство в Україні уже тривалий час стало покликанням або другою роботою для різних людей. Кожного разу, їдучи у зону АТО, вони лишають свої сім'ї, ніколи не знаючи, на який термін. Більшість їде на ризик зважено, пояснюючи це щирим покликом душі, і ніхто з них не знає, чим може завершитись чергова доставка допомоги військовим. Двоє волонтерів з Бердичева – яскравий тому приклад. Чоловікам по сорок вісім і двадцять шість років.
В першу чергу ми поїхали були в Артемівськ, передали, вигрузили основну частину, передали в Артемівську, потім зустрілися з воїнами двадцять шостої бригади, яка дислокується в місті Бердичів, видали їм, а потім поїхали далі, в дев'яносто п'яту бригаду, але так вийшло, що чуть-чуть заблудилися. Дуже багато, дуже багато доріг, дуже багато перехресть і, уви, навігатор не каже, де наша є земля, наша територія, а де збіг обставин на тому останньому блокпості, на нашому, де взяли харч... продукти харчування, нас не предупредили, що наступний блокпост зайнятий ДНРівцями. Виїхали в Єнакієво.
Обох одразу арештували. З блокпосту волонтери потрапили до СІЗО, де три тижні не бачили, кажуть, нічого, окрім стін та співкамерників.
Все, арештували. Арештували, все.
Так.
Годували ДНРівці своїх в'язнів раз на добу.
Богачук В'ячеслав Володимирович поїхав як волонтер, повіз допомогу українській армії дев'яносто п'ятій бригаді, двадцять шостій.
Але під час останніх виборів до парламенту в Україні їм влаштували триденне голодування.
Поводились хорошо, допити були, да, допитували багато разів, але катування не було. От, не, відносились нормально, відносились понятно. Я казав, якби, наприклад, ваші воїни воювали, ну, на другій території, наприклад, наприклад, що два, був один народ, стало зараз два народи, як ви б не повезли б своїм, ну, рідним якісь продукти харчування, повезли. Все, ну, було вз- взаємопорозуміння. Були такі, що, ну, жіночка була, казала, закопати по шею і пусть вмирають медленно і довго. Ну, були різні, але більш-менш відносяться доволі таки хорошо. Із розмов, з якими були разом сиділи, були в камері, по початку війни були, як той казав, і наркомани, і алкоголіки, все. І відносились, ну, фактично у них там за алкоголь навіть військ Д Н Р дуже жорстоко, дуже жорстоко наказують.
Нам перший день сказали, що наша стаття підпорядковується під розстріл, то, в принципі, таких переживань довго сидіти не було. Це, скажімо так, з кожним днем було наоборот, ну, облегчення, облегшення. І, в принципі, ну, сокамерники доволі таки нормально відносились, тому що там мирне населення і ті, хто в камерах, вони точно не люблять Д Н Р, тому що їх туди Д Н Р і посадив. Там, кого за п'янку, кого за нарушення комендантського часу. Ну, і за того вони М, Взагалі нормально відносились і доволі, ну, приємно, нормально. Ну, лише єдиний дискомфорт в тому, що приходилось розмовляти на російській мові.
Зі слів чоловіка, за сімнадцять днів ув'язнення їх не торкнулися примусові так звані каторжні роботи.
Взагалі. Перше впечатлення, скажімо так, коли я пересік, побачив перший блокпост України, український прапор, я зрозумів, що ну, це, ці емоції не можна передати, наскільки це взагалі різниця в тому.
Але, розповідають, іншим доводилося іноді і цілу добу відпрацьовувати свою погану поведінку. Одні рили окопи, іншим знаходили роботу у господарській сфері.
На території Донецька доволі таки нормально. Ми по лайфу спілкувалися почти завжди, потім ем те ес.
Зв'язку з рідними годі було й шукати, втім, хвилину телефонної розмови обом все ж дозволили.
Київстар ем те ес там або Росія. У мене змога була дружині зателефонувати один раз, це сказати, мені дали десь хвил- секунд тридцять, просто сказати, що я живий, що вона зрозуміла. А другий раз, коли я зателефонував, це мені вже сказали, що нас відпустять. Це вже було в городі Донецьку, коли нас вже...
Ті, з ким довелося сидіти в одній камері, переконують волонтери, усі як один ненавидять Д Н Р, адже саме завдяки їй вони там і опинилися. У своє звільнення неможливо було повірити і морально триматися ставало дедалі важче.
Нас спочатку хотіли обміняти як воєннопленних. Ми написали пояснення, там, що ми патріоти, то все. Потім приїхали, сказали, з вещами на вихід. Нас забрали в здання ем ге бе, потім пересадили на автобус, привезли в здання Донецька ем ге бе. ем ге бе – це в них Міністерство госбезопасності. Получається, нас допитали і сказали, що вони нашої вини ні в чому не бачать, ми не воєнно обов'язані, обміняти вони нас не можуть. Все, що вони можуть нам зробити, це сказати, що ви вільні, йдіть додому. Ну, це було в центрі Донецька, без документів, без нічого, це нереально. Вони почали созванюватися з Єнакієво, щоб ті привезли нам документи, е, тому що вони нас привезли без документів, без наших лічних вещей, без нічого взагалі. І сказали переночувати в спортзалі. На другий ранок нас просто вигнали з здання, сказали, будете гуляти тут рядом і ждіть, поки вам привезуть на ваші речі. Ми пробули півдня на дворі, потім нас визвали в воєнну контррозвідку. Воєнна контррозвідка нас допро- допитувала, потім вони зробили всі документи, які їм потрібно було, ми ще раз переночували одну ніч. І нам об'явили резолюцію, так сказати, Захарченком підписано, показали документи і попросили написати дійсну правду, як все було. Тому що ті пояснення попередні нам просто диктували. Два працівника, скажімо так, е, воєнної контррозвідки, вони дуже хорошо до нас віднеслись, вони знайшли нам, де нас розмістити в общежитті, дали нам комнату, ну і пообіцяли, як сказати, вивезти. Но так як вони це законно зробити не могли, вони шукали якісь варіанти.
Коли ми їхали на блокпосту, м, ну, все возила людина, м, то е, ну, людина каже, мені два год- роки до пенсії, я б з задоволенням скинув би цю куфайку, з- ну, цю військову форму, доробив би два роки і пішов би на пенсію, і щоб це все кончилось. А є, що агресивно настроєні, є, що от ми будемо самі, ми будемо з Росією, у нас Росія. А є, що нормально відносяться з взаєморозумінням.
Опинившись врешті у безпеці, волонтери найперше телефонують своїм рідним. Пережите, кажуть, не залякало їх, тому якщо потрібно буде знову поїхати у дорогу, вагатися не збираються.
Якщо потрібно буде, поїду. Ну, і, як сказати, ну все воля Божа, якщо Треба буде, поїду, в принципі. Страшно, звісно, це, це страшно кожен раз. Ми третій раз їздили, кожного разу по-своєму страшно просто. Ну, а це життя. Там хлопці живуть по півгода вже в полі і не бачать дітей. Ну, так як я спілкувався, що в нього тут де народилась, він її не бачив її шість місяців. То, в принципі, те, що я їду їм допомогу везу, це нічого з тим м, не зрівняти просто.